Заходь, не бійся, виходь, не плач. Видно, що бандоси. Так, ну, аптечка принаймні є. Окей. Непогано. Енергос. До речі, енергетики тут завжди потрібні, хоча краще брати воду. Там буде вибір, що брати, енергетики чи воду. Краще брати воду. Так. Детектор. Ага, є. Зрозумів. Ось і артефакт. Схрон Хмурого. Нахрен він мені? Я хочу подивитись на артефакт. Так, оглянути артефакт. Краса.